Убивство мешканки Львівщини за кордоном. У Польщі затримали підозрюваного. Як повідомили у поліції, 56-річна жителька Мостиського району звернулася до правоохоронців ще восени 2019 року із заявою, що тіло її доньки з ознаками насильницької смерті виявили у польському місті Бжозовець. Львівські слідчі відкрили кримінальне провадження і спільно з іноземними колегами встановили, що до вбивства, яке сталося 30 серпня, причетний 30-річний мешканець Хмельницької області. Оскільки зловмисник переховувався від слідства, його оголосили у міжнародний розшук. Втім, місце перебування підозрюваного вдалося встановити. Він переховувався на Хмельниччині.
Повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, проводяться необхідні слідчі розшукові заходи, встановлюються всі обставини вчинення злочину та мотиви.
У полоні вогню у селі Замочок неподалік Львова горів житловий будинок. Оскільки помешкання дерев'яне, полум'я швидко поширилося будівлею. Як повідомляє ДСНС, існувала загроза перекидання вогню на поруч розташовані будинки. Втім, рятувальники запобігли цьому. Внаслідок пожежі знищено житло, яке першочергово і палало. Причини та обставини події з'ясовують експерти. Трамваю на Миколайчука бути, але не в цьому році. У вересні розпочнуть будувати колію. Ці роботи входять до першого етапу реконструкції вулиці, а саме від перехрестя Мазепи Миколайчука до перехрестя з вулицею Пилипа Орлика. Як зазначили у міськраді, невдовзі ділянку почнуть готувати до робіт.
Є декілька ще перешкод, тобто, над якими ми спільно працюємо. Тобто, перше, це є, звичайно, що там розміщений ринок. Вони вже документи на розміщення ринку завершилися, але ми в процесі перемовин будемо узгоджувати, яким чином, хто куди, як буде переїжджати. І так само там знаходиться ще парковка, також там буде відбуватися зустрічі, перемовини, куди може бути це все релоковано.
Дякую. Дякую.
Пані Мар'яна дякує польським лікарям за те, що допомогли повернути її дитині можливість чути. Дівчинка Єлизавета народилась із проблемами слуху. Сьогодні їй вже рік і 2 місяці. Допомогти їй могла лише складна операція з встановлення кохлеарного імпланту.
3-4 місяці я бачила, що вона не має реакції на слух. І ми почали шукати, провіряти слух і знали, що слуху нема. Потім знала я про шанс, який дається імплантація. Дуже була рада за такий шанс.
Повернути дитині слух взялися спеціалісти львівського ОХМАТДИТу на чолі з лікарем Федором Юрочко. До цього на заході України наші спеціалісти самі таких операцій не виконували. Допомогти їм приїхали фахівці з Польщі та Бельгії. Відтак Єлизаветі встановили слуховий імплант, і тепер дитина зможе рости та повноцінно розвиватися.
Сказала, що дитина точно буде чути, головне, потім реабілітація, ну, великі кроки в майбутньому, але я думаю, що то є вже дрібнички.
Такий шанс отримали ще дві дитини. Їм також успішно встановили імпланти. Лікарі кажуть, найголовніше в цій ситуації – вчасно діагностувати, адже від цього і залежить майбутнє дитини.
Народжується одна-дві дитини на тисячу народжених дітей, яка має проблеми глухоти, яка потребує потім кохлеарної імплантації. Якщо ця дитина ранньо виявлена, ранньо діагностована, вчасна діагностика, вчасна реабілітація, вчасна імплантація, адекватна, постійна, тривала реабілітація мовна після імплантації, ця дитина має 100% шанс, що вона буде імплементована в звичайне суспільство.
У дітей з такою проблемою є лише декілька років, щоб зробити таку операцію. В іншому випадку шанс на повернення слуху буде втрачено.
Для деяких пацієнтів, які вчора були прооперовані, це був фактично останній дзвінок, який давав шанс увійти у світ звуків, говорити звичайною мовою, а не мовою жестів. І ми бачимо, що є велика потреба таких операцій на заході України. Діти повинні отримувати сучасну допомогу.
Кохлеарна імплантація – це одна з найскладніших операцій, яка буває в отології, в отохірургії. Але тут все пройшло добре, без пригод. І вже під час операції було помітно, що йде стимуляція, що апарат працює, що він в тому місці, де має бути, і що дитина отримає слух.
Додамо, що до таких операцій наші лікарі готувалися вже давно. Вони проходили навчання за кордоном і тепер можуть допомагати дітям із проблемами слуху найсучаснішим способом.
Це не той випадок, коли приїхали, зробили операцію і поїхали. Це є тривалий шлях, навчання та тренінги, де ми намагалися показати, як все відбувається. Це не просто операція, це ціла система, яка починається від діагностики до повної реабілітації, що тепер можна робити і тут.
Зазначимо, що три операції дітям виконали безкоштовно, а дороговартісні імпланти подарувала американська компанія, яка виробляє такі медичні пристрої.
Ці кохлеарні імпланти – це є дороге задоволення, це біля 20 тисяч євро, як ви знаєте. Один імплант коштує. Але ми надіємося, що є державна програма, і ми будемо включені в цю державну програму.
Таким чином, у львівському ОХМАТДИТі завершили останній етап створення центру слухопротезування у західному регіоні. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.
Службове розслідування та пошук нового очільника. Через скандал довкола двох собак, яких приспали у ЛКП «Лев», керівницю закладу відсторонили від виконання службових обов'язків. Також у поліції порушили кримінальну справу. На посаду керівника підприємства мерія оголосила відкритий конкурс. Посадовці додають, що ставлять за мету повністю перезавантажити діяльність ЛКП «Лев».
Конкурс має проводитися в системі онлайн для того, щоб люди бачили, що він був прозорий. Крім цього, за участю зоозахисників ми будемо визначати умови проведення конкурсу. Це має бути правильно зроблено. І я думаю, що таким шляхом ми визначимо достойну людину, яка відновить довіру до даного підприємства, і відповідним чином люди також будуть приходити, і буде багато тварин, яким ми будемо надавати допомогу в нашому комунальному підприємстві.
Це має бути людина, звичайно, з управлінським досвідом, так, людина, яка працювала з фінансовим управлінням, так, тому що це все буде потребувати і залучення коштів, управління ними. Це людина, яка може управляти колективом, так, для того, щоб налагодити роботу і розуміти, що більша частина персоналу ЛКП «Лев» – це достойні працівники, достойні ветлікарі, фельдшери, доглядальники. От. І окрім цього, ця людина не повинна зупинятися в своїй програмі лише на тому, що ЛКП «Лев» – це стерилізаційний центр.
Музей тифлотехніки у Львові, що розташований у спеціалізованій бібліотеці для осіб з порушенням зору, зараз переживає непрості часи через брак фінансування обласної організації УТОС. Тут зібрані експонати, що показують історію розвитку технологій, які свого часу робили життя таких людей більш незалежним та комфортним.
Коли ми її відкриваємо і читаємо 1839 рік, да? Це спеціальна книга, вона вже тоді була видана для незрячих людей. І от як цікаво, що можна було тоді оприділити і вивчити, що це намальовано. Просто ручкою водили, да, незрячі, але просто як воно все зроблено, кожний листочок, от він доповнюючи зберігався, да, щоб картинка була жива і нею можна було користуватися.
Серед експонатів також спеціальні брайлівські годинники, приймачі, магнітофони та багато іншого.
Є і спеціальні машинки, да? Брайлівські, от ми бачимо, як вони цікаво, знаючи шрифт Брайля, можна друкувати. Ну це вже музейні речі, ясно, тому що телефони, карти пам'яті, це вже все йде вище, вище. Ну, а це музей, тому ми стараємось зберегти і показати, як змінюється відношення до людей з вадами зору.
А організувати таку особливу виставку вдалося завдяки членам організацій та іншим небайдужим, які хотіли більше розповісти про життя людей з порушенням зору.
Вже більше 20 років існує наш музей. Він дійсно організувався завдяки нашим читачам. Вони повірили в нашу ідею і почали приносити свої речі з дому. І ми накопичили досить цікаві раритетні тут у нас є речі. Музейники оцінюють нашу кімнату музей, кажуть, що ми рухаємося в правильному напрямі. І думаю, що ми будемо і надалі рости.
Через проблеми з фінансуванням голова обласної організації УТОС вирішила організувати зустріч з представниками влади, щоб з'ясувати можливі варіанти вирішення цієї проблеми.
Якщо до 2021 року і частину 2021 року ми фінансувалися за однією з програм з державного бюджету через фонд захисту осіб з інвалідністю, то другий рік ми не фінансуємося. На жаль, ми не фінансуємося ні з міського бюджету, ні з обласного бюджету. Коли зимою ти сидиш при 4 градусах, а то й нижче в кабінеті, ну, зрозумійте, ні заходів, нічого ми робити в таких умовах практично не можемо. А люди потребують. Люди, тому що навіть просто спілкування – це вже є реабілітація для осіб з порушенням зору.
Зрештою, вдалося напрацювати кілька варіантів, що можуть покращити стан речей і, можливо, дозволити наступний рік виділити необхідні кошти для організації, що опікується людьми з порушенням зору. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.